Всім привіт! Сьогодні ми з вами в унікальному місці. Це є село Верхній Студений Хустського району Закарпатської області. Супер унікальне, супер колоритне, супер автентичне і супер гостинне село, в якому живуть всі туристи клубу «Цікава Україна», які відвідують один з турів серії «Карпатські канікули». І сьогодні в цьому відео ми постараємось показати вам, заради чого варто приїжджати в це село. І, до речі, нагадайте мені сказати, що за селфі з цим знаком можна отримати знижку на наступний тур. І, до речі, я абсолютно серйозно. Село знаходиться в унікальному місці на самій півночі Закарпатської області під Верховинським вододільним хребтом на самому кордоні з Львівської області. Саме звідти, з Львівської області, сюди задуває холодне північне повітря. Тому село так і називається Студений. А відоме воно з середини сімнадцятого століття і було населено бойками, які бігли з Польщі, шукаючи в горах вільного життя. Наразі Студений є найдовшим селом Закарпатської області довжиною в тринадцять кілометрів. І саме завдяки тому, що воно лежить трохи вбік від основних туристичних маршрутів, тут зберіглася своя унікальна природа, архітектура, побут, звички, традиції і, звісно, гостинність, яку, я сподіваюся, ви відчуєте в наших турах. Подивіться, подивіться, а це ж головна інсталокація нашого села, співоча гойдалка. Ідемо подивимося. Ось така крута інстаграмна гойдалка є у Верхньому Студеному. Декілька років тому її звели е, місцеві хлопці. Звісно, вона приваблює на фотографії всіх дівчат. І, звісно, без цієї гойдалки не обходиться жодна наша прогулка селом. Подивіться, яка краса. А якщо добре приглянетесь, то прямо за мною можете побачити смереку Тризуб. Одна з найкрутіших локацій села – це ось ця лавочка. Ми називаємо її лавка інтроверта. Чому? Це дуже просто. Бо тут тільки ти і гори. Подивіться.
А зараз я покажу вам той самий краєвид, через який я закохався у Верхній Студений більше десяти років тому. І впевнений, і ви в це село закохаєтесь. Одною з головних принад села є пасіка «Незабудка», яка знаходиться неподалік від готелю. Тут ви можете побачити невеличкий метеорологічний пост, з якого збираються статистичні дані для метеослужби. А також, звісно, як на будь-якій пасіці, не тільки спробувати смачний мед і медові вироби, а навіть поспати на вуликах. Пс! Ідем, покажу вам головну лікувальну е, принаду цього села, і це не самогон. Ходи. А ось під цією плитою приховане цілюще мінеральне джерело з високим вмістом магнію, заліза та багатьох інших мікроелементів. Водичка з нього слабо газована, просто з джерела, і має цілющий, а саме головне, заспокійливий ефект. Ваше здоров'я. М-м. Міцність джерела сорок п'ять градусів. Одна з нових офігенних локацій села. Ось така шикарна гойдалка з безподобним краєвидом. Ну і, звісно, з екстримом. Ви подивіться, яка гарна капличка. Названа вона на честь Святого Миколая, який є покровителем села. Саме тому в селі, крім цієї каплички, є ще дві церкви, які теж названі на честь Святого Миколая. Що навіть і любителям сакральної архітектури тут скучно не буде. Тут є що показати. А тут наш улюблений готель «Магнат», в якому переважно живуть туристи клубу «Цікава Україна» під час подорожі. І тут є все необхідне для відпочинку. Є мангал, на якому можна посмажити шашлички, є альтаночки зі столиками, є качелька.
Ось там в куточку є баня і чан. А в самому готелі одинадцять затишних кімнат приблизно на двадцять п'ять-тридцять туристів. Також всередині є кафе, в якому ми снідаємо і вечеряємо. А й найголовніше, що тут є, це природа навкруги і жодних сусідів. А зараз за моєю спиною центральний п'ятачок е, села, куди доїжджає автобус із туристами. Ось там е, він паркується, а в протилежному напрямку звідси рівно десять кілометрів до села Пилипець. Ну а якщо поглянути правіше, то побачите е, затишний гарний готель «Смерекова хата», в якому також іноді живуть туристи Цікавої України під час турів. А за моєю спиною дуже класний сільський магазин, в якому всі наші туристи після прогулянок п'ють холодне пиво. А тепер показую вам фокус. Зараз я на території Львівщини. А тепер я на території Закарпаття. А зараз ми знаходимося на межі Львівської і Закарпатської областей. І в період між Першою і Другою світовою війною це був державний кордон між Польщею і Чехословаччиною. І через цей кордон здійснювалося спілкування українців Галичини і українців Закарпаття, які були під окупацією. І на цьому кордоні, на жаль, загинуло багато людей, які переносили через кордон а, листи, літературу, гроші і так далі, і тому подібне. І ось такий пам'ятний а, курган і хрест, один з багатьох, який розташований на цьому кордоні, який а, встановлений на честь всіх, хто загинув на цьому кордоні. А зараз ми знаходимося на залізничній станції Бескід. Це найвисокогірніша залізнична станція в Україні висотою над рівнем моря сімсот п'ятдесят. І тут е, розташовані два найдовших в Карпатах залізничних тунеля довжиною більше ніж тисяча вісімсот метрів. Одному з цих тунелів більше ста тридцяти років, а другому лише шість років. Ось такі цікаві непопсові локації ми відвідуємо під час прогулянок в одному з турів серії «Карпатські канікули».
Що мені вам сказати наостанок, люди добрі? Е, любий з турів серії "Карпатські канікули" – це шедевр. Це офігенно душевний, офігенно цікавий, офігенно красивий тур з неймовірною екскурсійною програмою і з проживанням в справжньому райському е, куточку Карпат, у неймовірних місцях, які вам більше ніхто і ніколи не покаже. Ну, об'єктивно, бронюйте тур, приїжджайте, і ви на сто відсотків лишитесь задоволені. Карпатські канікули – це не описати словами.